Ми маємо оновлений склад молодіжної ради, яка, маю надію, почне працювати системно, виважено, будуть надаватися конструктивні пропозиції щодо реалізації молодіжної політики в області, будуть надаватися допомога молодіжним радам, які створені в інших містах Чернігівської області. В цьому році у нас закінчується обласна програма розвитку молодіжної політики в Чернігівській області. І я думаю, що спільними зусиллями з молодіжною радою, з ініціативними групами ми будемо збирати пропозиції, формувати програму на наступні роки вже більш, як кажуть, з позиції молоді, з позиції тих напрямків і тих сфер діяльності, які зараз актуальні.
Ми маємо дуже такий потужний, я скажу, досвід, свій індивідуальний, кожен представник молодіжної ради, кожен член. І я сподіваюся, що ми зможемо створити з цього певну синергію, визначити, окреслити ключові напрямки і використати цей наш ресурс для того, щоб наша спільна робота була дієвою, результативною для молоді нашої області. Ось ми сформували певну структуру, тобто на засіданні рішення молодіжної ради було затверджено нашу структуру. Зараз ми маємо п'ять відділів. Це є відділ інформування та комунікації, це є відділ просві... проектної діяльності та просвітництва, відділ волонтерських та соціальних ініціатив, відділ стратегічних партнерств і відділ залучення ресурсів.
Я також є в складі Молодіжної ради при Міністерстві молоді та спорту України. Також маю досвід до того ще роботи в локальних молодіжних радах, а саме Молодіжній раді при міському голові Сновської М Т Г. Тому, в принципі, бачу це, цю роботу, яка нам, яка в нас лежить в майбутньому в розвитку в області спільнот молодіжних рад. І вбачаю, що в майбутньому ми будемо плідно співпрацювати ще з молодіжними радами громад.
Я думаю, у нас дуже багато роботи, дуже цікавої, і думаю, ми повернемо таке молоде дихання в нашу область, молодих людей будемо повертати і розвивати молодіжну політику в нашій області.